Ну, штормове попередження вже зараз діє. Це було ще видано воно позавчора, штормове попередження на сьогоднішню ніч, на сьогоднішній день. Це про сильні опади у вигляді снігу, мокрого снігу і на рівнині з переходом в дощ. Значить, і очікується налипання мокрого снігу. Вранці була і ожеледиця, пониження температури було незначне. Практично цей тиждень, до кінця тижня, ми будемо в зоні опадів. Фаза їх буде – це сніг, мокрий сніг із переходом в дощ. Температурний режим практично буде, ще на сьогоднішню ніч у нас будуть мінусові температури, незначні мінуси, на рівнині десь до 1 морозу, 2 морозу і в горах десь може до 5 градусів морозу. Денні температури у нас будуть триматися 3-5 градусів тепла, і вже починаючи з 24 числа, вже в день у нас може бути і 8-9 тепла. Значить, на цей тиждень, як я вам казала, практично буде з опадами. Вони будуть з переривами. І ще очікується одна хвиля опадів, така більш сильна, і майже буде видано ще одне штормове попередження. Це має бути з 23 на 24 в ніч і 24 в день. І ще пройдуть сильні опади. Значить, там уже буде більш переважати дощова фаза, і тому практично таяння снігу буде трошки, ну, будемо бачити таяння снігу і підняття рівнів води на річках. Уже будуть підніматись потрошки, але значних поки що підвищення рівнів води не очікується. І такого інтенсивного таяння теж. Надалі, якщо прогностично так приблизно можна було би вам сказати, що починаючи з слідуючого тижня і до перших чисел, практично температурний режим уже <clears throat> буде нічні плюсові температури, там від 2 градусів тепла до 5 тепла, а денні температури і 5, і 12, і 11, і 8. От в такому плані буде десь от вже початок весни у нас. І практично без опадів, може буде незначні якісь опади у вигляді дощу.